Вадим, вітаємо з перемогою, з поновленням чемпіонату другої частини, офіційний перший матч. Твої враження, твій експрес-коментар по цьому матчу.
Е, Дуже дякую. Е, Дуже важлива е, перемога. Але, повторюсь, ми ще нічого не зробили. Це тільки перша гра, впереді багато зустрічей. Треба прикласти багато зусиль. І це перше. А по-друге, дуже приємно сьогодні було грати в Рівному, тому що ми заскучали за болівальниками. Дуже тепла атмосфера, дуже все сподобалось.
Ти, можливо, запросиш наших болівальників на наступну гру?
М, Дуже з радістю ми їх чекаємо на ігрі з Рухом. І хай прийдуть і болівають, а ми буде- ми будемо робити все для них, щоб перемогти.
Перша гра офіційна в новому, в новому році, так? Ти грав тут у Рівному, це, можна сказати, для тебе рідний стадіон або другий рідний стадіон. Ось твої враження з цього приводу.
Враження, звичайно, позитивні, тому що ми виграли і, і так сказати, почали друге коло з перемоги. Для нас це дуже важливо, <clears throat> тому що е, в нас задача перемагати в кожній грі. Тому для нас це важливо було іменно сьогодні виграти на виїзді в Верес.
Для кожного гравця подібні поєдинки, вони є особливими. Ось що саме ти відчував на цьому стадіоні, коли сьогодні вперше, до речі, болівальники були присутні, але ти вже грав не за Верес?
Та емоції, я перший раз на цьому стадіоні, ми ж не, до цього ж не грали на цьому стадіоні. Тому, звичайно, приємніше грати з вболівальниками, тому атмосфера дуже сподобалась і я вважаю, що вболівальники додають азарту, так сказати, на полі і приємніше грати.
Gytis, congratulations with your debut and the first game, official Kolos.
Гітісе, вітаємо з твоїм дебютом в офіційних матчах, з першим голом за «Колос» в дебютному ж матчі.
Your first emotion after the game?
Які емоції відчуваєш?
I'm very happy for the team that we win this game because we have very good preseason.
Я дуже щасливий за команду, відповідає Гітіс Паулаускас. Ми виграли важливий матч після такого важкого зимового збору.
We work hard when we was in here in Ukraine, in Kovalivka.
Багато працювали в Ковалівці, потім була важка робота в Туреччині.
After we went to Turkey and we worked very hard. All every every person in the team was doing their best, and I'm happy that today we have a result to win against uh, Veres.
Кожен наполегливо намагався виконувати свою роботу, і я щасливий, що це дало результат. Ми виграли одразу ж в першому матчі.
Uh, where you start in substitution, you was uh, feeling uh, that you're a goal scorer in uh, this game?
Коли ти виходив на заміну, чи відчував, що зможеш сьогодні забити? Ха, перед грою у мене було позитивне відчуття.
Uh, before game, I had like feeling that I'm prepared for this game and maybe I will score, and we see that I make it reality.
Я готувався до гри з думкою, що я таки зможу сьогодні забити, і ми побачили, що це стало реальністю.
Uh, what uh, says uh, your partners uh, and uh, head coach after the game?
Як твої партнери та головний тренер привітали тебе з дебютним голом?
What is uh, congratulations to you?
Of course, they all say that congratulations for the first goal and the debut game in uh, Ukraine Premier League.
Всі в роздягальні вітали і з голом, і з вдалим дебютом в українській прем'єр-лізі, і це було дуже приємно для мене.
So it was happy for me, and I'm happy that I could uh, like write my name today in this Game.
Щасливий, що партнери побачили моє ім'я на табло.
Андрій, вітаємо з поновленням чемпіонату, точніше, з поновленням другої частини чемпіонату, з перемогою, ну і забитим м'ячем, звісно. Поділись, будь ласка, своїми емоціями після цієї гри.
Э, Все рады возобновлению, возобновлению чемпионата, тем более что болельщики пришли, мы очень счастливы, мы тяжело работали, поэтому э, все очень довольны.
Прокоментуй свій забитий м'яч, він знову ж таки вийшов таким незвичайним, класним, красивим, яскравим, як це в тебе виходить. Поділись, будь ласка, секрет якийсь є?
Чистая случайность каждый раз. <laughs> Поэтому я видел, что Татовицкий может мне отдать э, передачу под удар, поэтому воспользовался этим моментом и, и пробил.